Привіт! Сьогодні виходжу до вас у форматі подкасту. Насправді, у нас попереду починається період, який ми уже з вами частково проходили. Він буде стосуватися трьох важливих тем. Це партнерські відносини, це мистецтво та естетика і це гроші. Я думаю, що постійні мої слухачі, мої підписники вже можуть здогадатися, що це буде стосуватися планети Венера. Планета Венера у нас відноситься до особистих планет, тому вона буде безпосередньо впливати на кожного з нас. Не через соціум, не через взагалі глобальні питання, що є в світі, а саме на кожного з нас. З тридцятого квітня і до шостого червня Венера заходить на новий цикл своєї подорожі по зодіакальному колу, тобто в знак Овна. І це вже було, і це вже було в цьому році. З четвертого лютого і до другого березня Венера вже проходила цей знак, але не повністю, а лише на третину. Бо далі був розворот у ретроградну петлю, і я впевнена, <laughs> ви про неї дуже добре знаєте вже тепер з власного досвіду, бо цей березень-частина квітня, якщо бути точними, до тринадцятого квітня, ну, були, м'яко кажучи, шаленими і для когось навіть дуже важкими. Але зараз ми будемо говорити вже про е, прямий рух цієї планети, і е, він, ну, насправді, звичайно, що увімкне теми, які ви вже проживали в лютому місяці. До речі, ви якраз можете і пригадати, як саме і що саме вмикалося у вас по е, трьом, е, скажімо так, тематикам. Такими, ну, ці тематики не єдині, що відносяться до Венери, але це я так, ну, е, більш уже звузила такий спектр, щоб е, структурувати, е, до чого Венера може відноситися. Тож, ем, якщо ми говоримо про питання, що стосуються партнерських відносин, грошей та, ем, не знаю, дизайну, декору, естетики, такого плану мистецтва, тобто взагалі краси, ось ці тематики уже ми, скажімо так, проживали і відчували, як вони можуть на нас, ну, скажімо так, програтися.
Венера в знаку Овна, вона, звичайно, що, ну, почуває себе, м'яко кажучи, не дуже комфортно. А, нагадаю, що знак Овен, він є якби такою природньою опозицією до стану нашої Венери, бо Венера управляє знаком одним з, одним з <laughs> це знак Терези, і тут все про баланс. А знак Овна, він такий вогняний, він нестримний і більш орієнтований на себе, аніж на партнера. І так само, звичайно, що зараз Венера, вона також така нестримна, дуже гаряча, часом вибухова. І вона, звичайно, що буде нас підштовхувати, різко приймати певні рішення, буде збільшуватися таке, з'являтися, скажімо так, бажання адреналіну, якихось, можливо, кардинальних змін в моменті. Можуть бути таке, що в партнерських відносинах буде дуже хотітися, ну, скажімо так, свою думку поставити вище. Тобто можуть бути певні сварки, ну, можливо, якісь необдумані фрази, які ви можете сказати своїм партнерам. А тут, до речі, нагадаю, що партнери у нас це не тільки про якісь особисті відносини, партнери це можуть бути і бізнес-партнери. Тому в будь-якому випадку, якщо ви розумієте, що наразі у вас мають бути якісь такі, ну, важливі, не знаю, підписання документів, особливо фінансових і так далі, то ризикувати, звичайно, це круто, і Венера, вона може підштовхувати на це, в залежності від того, який сектор буде проходити у вашій карті народження. Але тут більше про те, щоб все ж таки подумати, що для вас буде в моменті важливіше. Таки досягти своєї мети і, ну, наприклад, підписати ту ж саму угоду, або якось гармонізувати відносини зі своєю другою половинкою, як то кажуть, чи бути правими, з вашої точки зору, знову ж таки. А, можливо, що, звичайно, не буде так просто е, щось взагалі обдумувати в моменті, але е, тут така справа, що можна себе натренувати. Тож, також можливі, звичайно, що е, бажання купувати якісь нові речі, е, змінювати гардероб, додавати в нього яскраві такі вогняні відтінки. І взагалі сам одяг може бути, ну, Не те, що повністю відвертим, але з такими елементами, скажімо так. Ем, ну, так, так буде, скажімо так, вогняна Венера вмикатися. Ще тут можуть бути питання, що будуть стосуватися якихось яскравих елементів не лише в одязі, а й взагалі в своєму прояві. Тобто це про питання того, як ви можете експресивно говорити, як ви можете про себе заявляти, як ви можете ризикнути і все ж таки поставити свою ціль вашу, саме особисту, на першу позицію, а не так, як могло, наприклад, <laughs> задвигатися в попередній місяць. І тут, до речі, чому я вам нагадувала про те, що вже в лютому місяці у нас була Венера в Овні, тому що тоді могли бути якісь питання, що ви вже ну, от зараз відчуваєте по тим темам, що я вже говорила, але вони потім стали на паузу через ретроградність самої Венери. То зараз якраз, скоріш за все, вони почнуть знову набирати оберти. І е, тут уже у вас, як то кажуть, просто пряма дорога. Зараз, ну, можна сказати, такий у нас зелений коридор, коли наші особисті планети, вони не в ретроградній фазі, е, і, наприклад, інша планета, якщо ми говоримо про Марс, вона у вогняній стихії, то вона буде додавати, скажімо так, також активності. Тобто наразі у нас вогняна не лише Венера. Бо по факту у нас у знаку Овна зараз іще й наш Меркурій, який вже, ну, пробіг його на половинку. І якраз, ну, от буквально початок, скажімо так, травня буде у нас просто, як то кажуть, <laughs> можливо, земля горіти під ногами в тому плані, що після півтора місяця в когось і більше такого, ну, стопору, такого дуже повільного руху або взагалі вивалювання зі своїх планів, наразі якраз це буде той поштовх, судячи з того, що всі планети особисті у вогняних знаках, то цей поштовх, він буде нас стимулювати рухатися, рухатися до своєї мети. Але єдине, що завжди я тут маю <laughs> сказати, це, ну, обов'язково ви маєте розуміти, що Оцей вогонь, який нам дається, він класний для старту. Тут питання в тому, щоб ми не перегоріли. Тобто дуже важливо все ж таки розуміння, задля чого ми йдемо і куди ми йдемо, а не просто витрачати купу енергії, яка зараз дуже класна і яка нам дуже потрібна, аби просто кудись рухатися. Тому розставляйте пріоритети і подумайте, що б такого для вас дуже важливого зараз може саме, скажімо так, підсвітити саме Венера, що буде рухатися по цьому вогняному знаку. Давайте спробуємо швиденько пройти по питаннях, що стосуються того, в якому секторі може бути якраз рух Венери у вашій карті. Я думаю, що ви пам'ятаєте, ми говоримо зараз про знак вашого асцендента. Якщо ви його ще не знаєте, як то кажуть, завжди welcome, то напишіть мені в коментарях під, під цією публікацією, і ми з вами знайдемо відповідь. Для цього, звичайно, потрібен точний ваш час народження. Тож, для овнів, звичайно, що це буде вмикатися перший сектор, і Венера буде якраз давати вам енергію на вашу власну проявленість, на те, що ви якраз можете хотіти змінити імідж і взагалі на себе взяти таку увагу. Далі, якщо ми говоримо про тельців, то це будуть питання, що стосуються сектору, ну, попереднього, дванадцятого. І тут Венера вам може давати якраз, ну, скажімо так, свою енергію, наприклад, в плані мистецтва або взагалі якоїсь творчості. Тобто дім усамітнення і Венера, яка йде тоді по Овну, вона може саме вам давати, ну, таку певну музу, <laughs> яка може зайти, для того, щоб ви, будучи, ну, не в купі, не в центрі уваги, змогли щось створити і якось гармонізувати свій внутрішній світ, свою підсвідомість, можливо, цією діяльністю. Якщо ми говоримо про близнюків, то це будуть питання, що будуть стосуватися соцмереж. Отут може бути ваша проявленість. До речі, ну, не тільки соцмережі, наприклад, це взаємодія взагалі там з друзями, в якихось ком'юніті, навіть в офлайні. От, і тут якраз можуть бути якась ваша така дуже активна лідерська позиція на просування, наприклад, якоїсь вашої діяльності, ну, або в соцмережах, або, наприклад, на якихось, не знаю, нетворкінгах, для прикладу. Далі ми йдемо у нас що знак рак. Знак рак – це буде питання, що стосуватися дому кар'єри, амбіцій. Знову ж таки, Венера, що про гроші, Венера, яка про партнерські відносини. Тут ви можете хотіти прям дуже себе проявити, показати свою лідерську позицію, заявити про свої амбіції. Отут дуже класно згадати про це нагадування, що лідерська позиція – це завжди класно, але треба розуміти, що і кому ви говорите, тому що керівництво не завжди може, ну, адекватно сприймати над якусь, ну, якусь занадто глобальну лідерську позицію від підлеглих. Так, далі у нас йде лев. Для лева це питання, що стосується дому за кордону, дому, що відповідає за там наставництво, якісь релігійно-філософські питання. То тут може якраз проявитися питання або е, якась взаємодія з точки зору партнерських відносин з іноземцями, або, можливо, ви будете якраз фінансово вкладатись або в якусь, е, не знаю, бізнес-стратегію, або фінансово вкладатись в якийсь ваш відпочинок, що буде саме стосуватися за кордону. Також це можливий варіант, що щось буде у взаємодії з наставником. Також, знову-таки, розуміємо, що Венера – це взагалі-то у нас добра планета, Венера у нас а, про те, що приносить певні бонуси, тому тут можуть бути якраз питання, які, ну, скажімо так, допоможуть а, <laughs> нам, можливо, в отриманні певних а, якихось бонусів, можливо, фінансових, а, а можливо, саме і партнерських. Так, далі у нас іде Діва, і для Діви тоді це е, в загальному будуть питання, що стосу-, що стосуються е, дому восьмого. І Це будуть моменти, якщо ми говоримо про вогняну Венеру, тут можуть моменти стосуватися партнерських і інтимних стосунків, тут можуть моменти стосуватися фінансів партнера або ваших сумісних фінансів. От, тому тут або певні бонуси, або певні зміни, ну, тобто в залежності від того, як саме ще буде вмикатися, будуть вмикатися інші планети. Так, далі у нас ідуть Терези. Терези, то тут будуть моменти, що стосуються саме партнерства, тому що це буде загалом якраз і дім партнерства. Тому тут важливо увагу приділити саме вашим партнерам і в бізнесі, і в особистому. Можливо, все ж таки якісь питання вже важливі для вас донести до свого партнера, спробувати знайти слова попередньо до цього. Ну і розуміти, що, звичайно, вас тут може сильно якби вмикати на якусь, ну, не те, щоб тут не про сварки навіть, а про те, що ви будете ну, свою власну позицію відстоювати більш ніж позицію, скажімо так, партнерську. Далі, далі у нас іде Скорпіон. Для Скорпіона це буде сектор, що відповідає за робочі рутинні питання, що відповідають за взаємодію з підлеглими, за наш режим відпочинку і роботи, і за наше здоров'я, звичайно. Тому тут, можливо, ви знайдете, віднайдете якийсь там творчий підхід до створення вашого режиму роботи, щоб ви не загналися в моменті, коли буде хотітися зробити все і вся, і по типу будете відчувати, що у вас там багато сил і так далі. Але дуже важливий в період, коли людина, скажімо так, на спринтерському такому відрізку, все ж таки створити, особливо для цього дому, про який я зараз говорю, все ж таки створити для себе певний графік. І турбуватися, звичайно, про своє здоров'я. Сюди якраз раз уже Венера у нас іде, можуть іти питання, що стосуються турботи про ваше тіло, масажі, якісь фізичні навантаження, саме які будуть гармонізувати вас, скажімо так. Так, далі у нас іде Стрілець. Для Стрільця Венера вмикає, вона буде рухатися по п'ятому сектору, і це у нас про романтичні відносини, якщо ми вже говоримо саме про Венеру. Це у нас про якісь ваші хобі, активності. Дуже можливо, що якась творча діяльність саме буде в питаннях хобі і активностей, тобто це може бути і якесь мистецтво, музика, танці, щось такого плану. А також, можливо, це буде пов'язано, якщо це вже про фінанси, з якоюсь вашою діяльністю, саме з якимось особистим дуже важливим проєктом. Ну і не забуваємо, що це сектор також, він відноситься і до ваших діток, тому особливо про первістка, якщо ми говоримо, то тут важливо все ж таки розуміти, що взаємодія з, з дитиною, скажімо так, можливо, якісь питання будуть, що стосуватися ем, гармонічного розвитку саме ваших дітей, більше навіть, ніж вас. Так, далі у нас Козиріг. Козиріг – це сектор, що відповідає за взаємодію з батьками, взагалі людьми старшого віку, за питання, що стосуються нерухомості, взагалі ремонтів якихось, можливо, якогось декору, зміни взагалі облаштування вашого дому. Також, можливо, питання того, що буде хотітися з'їздити в місця, які ви вважаєте рідними, тобто буде тягнути, скажімо так, сюди. І, ну, тобто якісь питання, що будуть стосуватися, сюди можуть йти і фінансові, і взаємодія з іншими людьми. Так, у нас залишається водолійчик, це будуть питання, які вмикають взаємодію з великою кількістю людей, бо тут комунікація на повну катушку. Тут фінанси можуть реально або вкладатися, наприклад, в транспортні засоби, в гаджети. Також, ну, тобто, можливо, ви захочете щось такого собі купити, оновити, таке, щоб ви були помітні, скажімо так. Також це можуть бути питання якихось навчань, якихось відряджень. І Венера, скажімо так, тут буде давати і свої такі флюїди музи, щоб ви, наприклад, віднайшли для себе певні навчання, що стосуються фінансів або якихось творчих напрямків. От, або, можливо, ви будете вивчати з різних точок зору партнерства. І якраз це ваші теми. І рибки тут момент саме фінансів, ваших особистих тепер. І, звичайно, що Венера ваша фінансова планета, і вона може вам давати е, якісь нові джерела фінансування, які ви можете віднайти, або е, це можуть бути питання, е, наприклад, уже ви розуміли, в якої, в який ви напрямок будете рухатися, але на початку весни, наприклад, стало все на паузу, то зараз ці моменти можуть для вас по-новому розкритися, або ви таки дійдете до омріяної точки Б, скажімо так, або ви побачите якийсь інший напрямок, що для вас буде здаватися більш прийнятним. От, це дуже коротко по тому, як може Венера відіграватися по нашим, скажімо так, показникам по натальній карті. Але, ще раз, це суто загальний такий прогноз, який я роблю саме по цій планеті. Тобто, що саме буде давати планета Венера для тих знаків зодіаку, коли вона проходить по певним секторам. А у нас іще є купа інших планет, які також вносять свої корективи, взаємодію і так далі. Тому, якщо ви розумієте, що зараз у вас є певні питання, або вам зараз зрезонувала та інформація, то уже в особистій прогностиці ми можемо подивитися на консультації певні показники саме по вашому питанню. От, сподіваюся, вам було цікаво. Травень місяць у нас взагалі такий має бути, ну, яскравим в певних моментах, тому що така енергетика, яка тепер вивільняється після ретроградності і коридору затемнень, цю енергетику, як то кажуть, треба встигнути впіймати і, пам'ятаємо, направити в правильне русло. Тож я вам дуже дякую за увагу і до зустрічі в наступних подкастах.